Всім привіт, друзі! Продовжую я обладнувати свій пункт незламності. У цьому відео я вам покажу, як зробити інтернет у своєму домі без електрики. Коли відсутня електрики, як зробити інтернет. Але, по-перше, треба подзвонити своєму провайдеру і спитати, чи буде працювати інтернет, якщо немає світла. Таким чином, який я покажу вам зараз. Хто дивиться мій канал, той пам'ятає, що у мене згорів шуруповерт. Я купив новий, такий самий, але трошки він мощніше. Той в мене вже був старий, але цей от 2 ампера на годину, а у того акумулятори 1,3 ампер годину. І показую, я зараз іще все це буде по-іншому. О, вимкнули світло. Бачите? Бац. Зараз у нас вимкнуло світло, якраз я засняв. А інтернет працює. Бо я зараз експериментував, бачите, і Wi-Fi світиться, і це ж треба. Тільки дали світло, вже знову потушили. Виключу котел тоді на опалення. Значить, що я зробив? Взяв дріт. Дякую моєму сусіду, який мені підсказав, як зробити це. Взяв дріт, потім прикріплю фото переходника. О, зараз зніму роутер. Коротше, народ, сів в мене телефон, тому вже знімаю, коли все тут зроблено. Тут дуже багато дротів, але не лякайтесь, зараз вам все покажу. Зараз у нас дали світло знову, і тому зараз роутер працює, інтернет і Wi-Fi роутер працює від світла. Але що я зробив? Ось так я закріпив два акумулятора від старого шуруповерта. Вони 12 вольтовий, 1,3 ампера. А у новому 2 ампера на годину. Далі. Ці акумулятори підходять також і до того шуруповерта, але зараз не про це.
Далі, ось такий переходник. Він продається в інтернеті, по-моєму, по 20 гривень. Я попросив, мені купили на 7 кілометрі по 50 гривень. Продали спекулянти. Ну, що зробити? 100 гривень, коротше, я потратив на ці два, отакі два штекери. Тут написано плюс-мінус, під'єднав синій красний провод, ну ось синій коричневий. Далі з одної сторони, а з другої, зараз витягну. Ось, я зробив отакі дві пластини. Від димаря у мене залишилось, просто просверлив дирочки і кабель намотав і заізолірував. І це в мене плюс, це мінус. І просто вставляю туди як пластину. Оп, бац, плюс. І сюди мінус. І дріт іде на оцю коробочку. Це маршрутизатор. Оцей кабель приходить інтернет з вулиці. Далі. З маршрутизатора йде кабель ось цей. Ось, ну, обичний, да, під'єднує на Wi-Fi. Wi-Fi вже роздає. І тому на Wi-Fi такий самий іде провод, ось він, від другого акумулятора. Зараз я зімітую відключення світла. Ось цей у мене йде білий. Я так просто все закинув поки що. Ось він йде на маршрутизатор. Чорний, оцей йде живлення на Wi-Fi. Зараз я відключаю. Дивіться, лампочки погаснуть. Бац, погасли, я виключив. І виключаю також Wi-Fi. Wi-Fi теж погас. Оці два блока від старого шуруповерта і від нового. Вони зараз живлять ці акумулятори. Горять зелені лампочки, значить акумулятор заряджений. Я від'єдную зарядку, бо з зарядкою він не буде працювати. Один тут, один тут. Ось, я від'єднав. Далі від акумулятора під'єдную маршрутизатор. Тут я витаскую від сіті. Під'єдную такий самий штекер. Все, живлення пішло. Тут починає щось світитись. І на Wi-Fi також оцей витаскую і вставляю туди ось цей. Ось цей. Все. Wi-Fi засвітився. Все, Wi-Fi мігає. Тут також все мігає. Зараз він світиться червоним. Зараз він підключиться і переключиться на зелене світло. Тут все працює. Тут зараз Wi-Fi. Ось, загорівся зеленим, також все працює. Ось така схема. Просто дуже зараз багато дротів, але це можна все пакувати дуже гарно. Далі. Ці два акумулятори в мене сьогодні пропрацювали 1,5 години, а потім дали світло. Я вирішив, думаю, під'єднаю зразу сюди зарядку і буде він через акумулятор йти. Але ні, коли я під'єднав зарядку від сіті, то акумулятори перестали давати напругу вже далі, тобто на маршрутизатор і сюди. Тому, коли з'являється світло, якщо там врублені і тут врублене, то інтернет пропадає. Тоді треба від'єднати і переключити вже на цей від сіті. Тобто, думаю, що всім зрозуміла ситуація. Тобто, робоча схема дуже дешево. Мені обійшлося лише у 100 гривень на оці переходники. Акумулятори в мене були 12 вольтові. Далі ще одна така деталь. Оця штука, вона тут ось десь повинно бути написано. А от там написано. Вон. 12 вольт. Вон, 12 вольт. А Wi-Fi, оцей роутер, він 9 вольтовий. Але він також працює від 12 вольт. Тобто не потрібно ніякий перетворювач напруги з 12 на 9. Тут він витягує, тобто на 12 вольт він спокійно працює. Також можна підключити від обичного автомобільного акумулятора 12 вольтового, буде довше працювати інтернет. Але той акумулятор у мене на світло ось тут. Аварійне живлення, ось таке діодна автомобільна лента.
Тобто, якось так. Продовжую обладнувати свій пункт незламності, друзі. Все буде Україна! Тримаємося! А коли є світло, просто під'єдную знову зарядку акумуляторів, щоб вони заряджалися. І вони заряджаються. Ви спитаєте мене, ну всього 1,3 ампери, це ненадовго. Ну, півтори години вони пропрацювали точно. І Wi-Fi такий був добрий. Але у мене є ще один шуруповерт, де також два акумулятори. А якщо вони сядуть, то у мене ще є автомобільний акумулятор. А якщо і він сяде, то заряджу на автомобілі, а ось ці підзаряджу генератором.